Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо вивчати C і продовжуємо вивчати паттерни програмування. Наступним я хочу розповісти і реалізувати такий шаблон, як прототип. Для чого він потрібен? Це теж породжуючий паттерн програмування, і ви можете просто зробити клон вашого об'єкта за допомогою якогось окремого методу. Це теж дуже простий для розуміння паттерн програмування. Він може бути корисним для того, щоб ви не викликали новий конструктор, не створювали новий об'єкт за допомогою конструктора, якщо це об'єкт якийсь, наприклад, складний, і там він важкий. Конструктор створює, ну, багато усього треба перебрати, а ви просто робите клон вже існуючого об'єкту. Тобто вже об'єкт з тими змінними, які в ньому є, ви просто його клонуєте. Тож, давайте розберемось. І так, нам потрібен клас. Давайте його так і назвемо прототип. Що в нас тут буде? Давайте в приватному полі створимо просто якусь змінну. Ну, наприклад, data. Давайте mData, щоб було зручніше. Далі в нас в public полі буде, ну, давайте звичайний конструктор, який буде в нас просто mData. Якщо без а, аргументів, то просто створювати mData нуль. Ну і давайте просто накидаємо ще конструктор, котрий буде приймати так само data. І mData буде ініціалізуватись data. Ось так. Ну і тепер е, створимо просто getData, аби для прикладу в нас було. Тут ми будемо просто return mData. Все, це звичайний клас, в ньому нічого такого нема. Але відмінність в тому, що ми створюємо окремий метод, котрий буде в нас повертати вказівник, ну, давайте назвемо, ну, так і назвемо клон, який буде просто повертати прототип this. Що він робить, цей метод? Цей метод просто повертає нам виділене, вказівник на виділену пам'ять під новий наш такий самий об'єкт. Він буде відштовхуватись від цього об'єкту, викликати цей конструктор і буде повертати нам новий об'єкт. Тож, спочатку ми створимо звичайний об'єкт, назвемо його object один, нехай буде. І сюди додамо якісь дані, там, ну, наприклад, десять. Це не важливо насправді. І тепер ми можемо зробити просто вказівник, назвемо його клон на object один клон. Тобто ми вже не створюємо новий об'єкт, а ми отримуємо лише вказівник на новий об'єкт. Оце і є е, ключова відмінність від звичайного конструктора. Якщо ми створюємо новий об'єкт, то він у нас буде спочатку створюватись в стеку, або ми будемо викликати new і створювати. А так в нас вже є готовий метод, і він просто клонує те, що в нас тут всередині. Тобто, якщо ми, наприклад, спочатку працювали з цими даними і в нашому класі object, в нашому об'єкті один були дані десять, потім ми, ну це за замовчуванням, потім ми, наприклад, змінили дані, там, ну я setter зараз не буду писати, ми змінили дані, там якісь о, обробки там в нас о, в цьому об'єкті були, і ми просто створюємо за допомогою одного методу просто копію цього об'єкта в тому стані, в якому він зараз є. Тож, давайте просто виведемо дані, котрі в нас тепер в нашому клоні. Давайте data in clone, clone get data. І, звісно ж, пам'ять нам треба звільнити. Ми можемо тут використовувати ось тут розумний вказівник, але це, ну, це я зараз просто для того, щоб не витрачати час, не розтягувати відео якомога більше. Тож, ми зараз просто звільнили пам'ять. Але, звісно, я рекомендую розумний вказівник, щоб ви не заморочувались з тим, що звільнили ви пам'ять чи не звільнили. Тож, тепер пробуємо, запускаємо нашу програму, і data в нашому клоні десять. Тобто, якщо ми зараз ось тут, після того, як створили клон, змінили б дані ось тут, я не хочу зараз setter писати, то на момент створення клону в нас будуть старі дані. Ну а на цьому в мене все. Ставте лайки, якщо вам сподобалось. Дякую за перегляд. До скорих зустрічей. Пока!